Без проблем. Для цього треба намалювати вісім квадратиків однакових. А тут, ой, вісім. Отут тут три, чотири і тут чотири. Зараз. Ось. І треба вирізати, але я вже вирізала. Ня. Тепер е, треба е, зробити вирізи лініями. Тут. Тут відрізати, тут і тут. Ось. Тепер е, треба отак зігнути по лінії. Ой. Тепер е, по цим лініям. Отак. І так от е, зберемо у квадратик. А, цей потім е, треба розмалювати зараз. Це все. Ну, тут, типу, ноги, руки і голова. Зараз зроблю. Ось я вже зробила. І треба його цей зібрати і тут склеїти скотчем. Ось. Такий от е, получився. Я зараз ще вушка зроблю. Ось. І я дум, я коли себе робила, думала закінчити. Мені неудобно, що руки сповзають. Тому я хотіла зробити колечко, такі е, кольця з бумаги сюди приклеїть. Но воно мені не, не сподобалось, тому я взяла ось такий ось е, двохсторонній скотч. Е, він такий м'який. Це, ну ви як хочете, може вам так удобно. Це і треба тепер це відклеїти, і воно буде триматись. Мені так удобно. І ось так в мене вийшло. Дякую всім за перегляд. Думаю, вам все зрозуміло було. Всім пока.